Доброго дня, діти! Мене звуть Сіберт Олена Олексіївна. Я працюю у Центрі дитячої творчості «Надія». Я керівник творчого об'єднання «Майстерня». Творче об'єднання «Майстерня» – це гуртки «Петриківський розпис» і художня кераміка. Сьогодні у нас Петриківський розпис. Ми з вами будемо вчитися малювати гарні квіти і не тільки квіти. Сьогодні ми з вами познайомимося з пальцевою технікою. Будемо малювати гроно винограду. У мене на малюнку вже готова робота є. Ми спробуємо з вами намалювати ще один такий малюнок. Малювати ми будемо пальчиком вказівним. Наша мета сьогодні навчитися відтиском пальця вимальовувати гроно винограду. Що нам потрібно для роботи? Для роботи нам буде потрібно аркуш, палітра, фарби синя та зелена і пензлик. А починати ми будемо з роботи з олівцем. Ми будемо малювати шаблон. Шаблон має форму трикутника. Малюємо ось такий трикутник. Не обов'язково, щоб він був такої правильної форми. Тут потрібна ледве помітна лінія. Це у нас шаблон. Ягоди винограду складаємо у гроно. Тобто, що нам зараз потрібно, це макаємо пальчиком у синю фарбу. Фарба повинна бути не густа, бо вона, ну, якщо потрібно, то треба додати туди водички, щоб вона була рідше, щоб удобно було малювати їм цією фарбою. І починаємо малювати. Накладаємо от відтиски зверху вниз по шаблону. Стараємося замальовувати лінію олівця, вона нам не потрібна буде. Не обов'язково, щоб це була рівненька лінія.
Якщо ми будемо давити на пальчик, у нас буде виходити всередині більш світла фарба, а зовні більш темна по краю. Це я зараз роблю лівою рукою, але мені так зручно сьогодні. За потреби додаємо трошечки водички. Я водички додала, в мене відтиск виходить більш світлий. Тут фарби потрібно не так багато. Бачите, у мене серединка виходить більш світла. Я надавлюю на пальчик. О, тут щось вийшло не дуже. Можна поправити. Ой, пальчик гуляє. Чому? Тому що багато водички. Бачите, я стараюсь замальовувати олівець, бо він не потрібен потім буде. Якщо закінчилась фарба, додаємо. Додаємо і додаємо, якщо необхідно, водичку. Можна це робити пальчиком. Що характерно для цієї роботи, цієї техніки, ми малюємо основне пальцем, так? А потім вже при необхідності промальовуємо менші, тонші деталі пензликом.
Петриківські розписи пензлики використовують різні. Це найбільш поширений пензлик — це зроблений з кошачої шерсті. Як робити такий пензлик, я розкажу потім на подальших заняттях. Поки що у нас начало. Тобто ми освоїмо саму першу техніку в петриківському розписі — це пальцева техніка. Ми вже закінчуємо нашу роботу. Поправляємо по необхідності. Ну і останній. Ось такий. Фарба в мене вже закінчилась. От. Ось такий гроно виноградне в нас вийшло. Тут посерединки у нас вийшло таке розмитий малюнок, тому що було багато водички. І нам треба з'єднати все це, а з'єднуємо все це гілочками зеленою фарбою. Беремо пензлик, макаємо його в зелену фарбу і з'єднуємо наші... Ой, трошечки накапало. Основна гілочка, вона більш товста буде, ось така от. І промальовуємо більш короткі гілочки з двох сторін. Можна так ще зробити. Ось таке у нас виноградне гроно получилось. Малюнок можна оздобити петушінням. Що таке петушіння? Ми будемо вивчати і далі його. А сьогодні я так вкратце скажу, що це такі тонкі лінії, вони хвилясті. От зараз я намалюю їх. Ну, допустимо, отут от така буде кучеряшка. Ось так. І у нас тут вимазався листочком, теж тут намалюю кучеряшку таку. Опаньки. Ось така от у нас буде. Додам трошечки, фарби не хватило. Ну і давайте отут намалюємо Таку кучеряшку і, мабуть, ще отут. Тут у нас теж зелена цяточка вийшла. Так, ось що у нас вийшло. Ну, мабуть, можна ще намалювати листочко отут. Як ми його малюємо? Надавлюємо на пензлик і така виходить товста лінія. Ось. На сьогодні все ми зробили. Робота не дуже важка. Я так думаю, ось такий малюнок у нас вийшов. Я так думаю, що у вас теж вийде не гірше, а може ще й краще. Працюємо. На сьогодні все. До побачення.